Сьогодні на офіційних сторінках ГУР та Служби безпеки України з'явилась однакова заява. Заява Комітету з питань розвідки при президентові України. Шановні українці та міжнародні партнери, через 2 роки після розв'язання Росією повномасштабної загарбницької війни Україна постала перед об'єктивною загрозою існування як держави, як нації, як спільноти вільних та рівноправних людей. В умовах свідомого відволікання світової суспільної уваги від тривалої та кривавої російсько-української війни керівництво країни-агресора вдалося до реалізації плану спланованих диверсійних дій, інформаційних спецоперацій та відвертих провокацій. Основні напрямки та цілі ворога: зрив української мобілізації, поширення дезінформації про нездатність України здобути перемогу, створення та розповсюдження фейків про втому від України серед наших партнерів і союзників у світі. Глобальна міжнародна ціль росіян – зменшити підтримку нашої країни з боку проукраїнської коаліції в світі. Мета росіян всередині України – деморалізувати українців, посіяти паніку серед населення, вбити клин між військовослужбовцями та цивільними, розсварити усіх з усіма, в тому числі представників політичного керівництва країни, громадянського суспільства. Російські служби мають великий досвід у сфері ведення гібридних воєн. На інформаційні атаки проти України вони витрачають не менше, ніж на конвенційну війну. Як повідомляв Комітет з питань розвідки при президентові України, у листопаді минулого року в рамках спецоперації «Майдан-3» на поширення антиукраїнських настроїв лише на платформі Telegram Росія витратила майже 250 мільйонів доларів. Натомість загальний бюджет операції склав астрономічні 1,5 мільярди доларів. Це найдорожча акція російських спецслужб в історії. Спецоперація «Майдан-3» досягне власної кульмінації у березні-травні 2024 року. Протягом найближчих тижнів ворог кине максимум зусиль на розповсюдження деструктивних для світової безпеки наративів і спроб розпалювання конфліктів як всередині України, так і в інших точках світу, де є дієва підтримка України. Методика кампанії традиційна для російських спецслужб – поставити під сумнів легітимність прийняття в Україні після 20 травня владних рішень, поширити панічні настрої, зневіру, штучно протиставити цивільних та військових, посварити нас з нашими союзниками, розповсюдити в суспільстві усілякі теорії змови, Це відбувається на фоні публічних заяв РФ про створення нових типів надзброї, яка, на думку росіян, мала би забезпечити технічну перевагу РФ над Заходом на найближчі десятиріччя. Звідси випливає, що спротив цілям РФ в Україні є небезпечним для світу, а тому РФ буде підштовхувати інші країни до прямого діалогу щодо України без нашої участі. Також росіяни через власних агентів впливу в Україні та по всьому світу робитимуть ставку на організацію різноманітних протестних акцій, свідомо дискредитуватимуть процес обміну військовополонених. За задумом ворога, на першу половину червня ситуацію в нашій державі вдасться розхитати, і тоді, скориставшись ситуацією, Україні буде нанесено військову поразку на Сході. В цьому і є ключова ідея їх операції. З огляду на вищевказані обставини звертаємось до українського суспільства, до наших міжнародних партнерів та союзників із закликом посилити спільний опір та всеохопні безпекові заходи, особливо в інформаційному просторі, задля ефективної протидії глобальним загрозам та викликам нової світової гібридної війни. Війни, яку проти всього цивілізованого світу сьогодні веде Російська Федерація та її злочинні союзники. Нашому суспільству потрібна єдність. Мені дуже хотілося б почути цю офіційну заяву від представників військового керівництва нашої держави. Так само, як щойно ви почули її від мене. Але я приватна особа, яка не має жодного відношення до управління державою. Тексти в Телеграмі, тексти на офіційних сторінках – це добре. Але наші люди, наші громадяни довіряють конкретним людям, словам конкретних людей. Керівнику ГУР, керівнику Служби безпеки України, міністру оборони, головнокомандувачу і, звісно ж, Верховному головнокомандувачу. Дозволю собі трохи спростити це звернення до кількох речень. Найближчі місяці нас чекає спроба державного заколоту. Найближчі місяці ворог спробує позбавити Україну військового керівництва. Це єдина можливість для Росії перемогти. Кожен, хто буде працювати на користь ворога, кожен, хто буде піддавати сумніву легітимність української влади і військового керівництва, ворог. Ворог повинен бути знищений.